У Здолбунові біля пункту здачі крові людно ще з 8 години ранку. Тут працюють медики та волонтери, а жителі громади одне за одним підходять, аби зробити свій внесок у спільну справу.
Я працюю в Кунинській гімназії. Наш педколектив доєднався до збору здачі крові. Ми, зокрема, приїхали з директором сьогодні. Взагалі здавав кров декілька разів, правда, по екстреним випадкам, тому що деякі мої знайомі, близькі потребували донації крові. Я відгукнувся.
Додає, це найменше, що він може зробити.
Хай та краплинка, звісно, що, як то кажуть, з миру по нитці, як то кажуть, ми по крапельці своєї крові комусь врятуємо життя або хоча б покращимо його, скажімо так, якась така надія і сподівання.
А от пані Тетяна здає кров вдруге. Пригадує, вперше на донацію її запросила кума. І тепер жінка не зупиняється. Каже, після здачі крові почувається навіть краще. Хоча й зізнається, що спочатку трохи хвилювалась, та бажання допомогти переважило.
Але дякувати Богу, перше все пройшло добре. Навпаки, я стала спокійніша, <laughs> самопочуття хороше, відчуваю, як організм відновився, і мої сили, і життєвий потенціал. Я рада, що можу бути корисною для суспільства в даний час. Це найменше, я вважаю, що я можу зробити.
У Здолбунівській центральній районній лікарні відбулась акція з донації крові. Сюди приїхали фахівці з Рівненської станції переливання, адже у Здолбунові без їхньої допомоги обійтися не вдасться. Роблять це уже втретє.
Кожен раз все більше і більше людей. Починали від 50 людей. Сьогодні ще не знаю, яка кількість, але дуже велика кількість прийшла. Можливо, навіть буде і більше 50 чоловік. Звичайно, кров – це дуже важливий компонент, дуже важлива рідина, з якої готують компоненти крові, чи то еритроцити, чи то плазму, які рятують життя при великих масових кровотечах.
Фахівці центру переливання крові із подібними акціями їздять усією областю. За їхніми словами, це допомагає швидше поповнювати запаси крові, які у час війни постійно вичерпуються. Для людей це дуже зручно, адже для донації не потрібно їхати в обласний центр. Олеся Мороз, телеканал ITV Media Group.